Добрий день, діти! Незабаром настане літо, але я вам сьогодні пропоную пригадати весняні місяці. У березні, у березні верба цвіте на березі, осика від граків й рясна, бо вже весна, весна, весна. Я квітую, каже квітень, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах жде, чекає солов'їв. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки.